Слава Україні! З вами Віллі. Хочу поділитись своїм досвідом щодо схуднення. Поговоримо про нормальну вагу, щоб ви були і в формі, і виглядали добре. Півроку назад я трошки набрав масу і разом з м'язами невеликий такий слой жира теж отримав. Почав скидати і зрозумів, що в мене з цим проблеми, що не так все просто, як здається. Колись років 10 назад у мене була схожа проблема, була зайва вага трохи. І я якось схуд без якихось особливих зусиль. Зараз я проаналізував, мабуть, я тоді більше рухався і був трошки молодший. Мій метаболізм просто скоріше підстроївся під умови. Зараз з роками ми стаємо старшими, і нам треба інколи більше часу і більше зусиль. Але кожен може прийти в ту форму, яку він вважає за потрібну, в нормальних якихось рамках. А з весни я почав скидувати, то в мінус уходив, то знов набирав, не міг зрозуміти, в чому справа. І потім я зрозумів, що я споживаю багато протеїна. Протеїн сам по собі калорійний, коли його дефіцит, він весь усваюється і переходить в м'язові волокна. Але коли його надлишок, то від нього теж може набиратись жирова маса. Це перший нюанс, про який я не знав, і на своєму досвіді якби вже до цього дійшов. Другий. Всі знають про користь салатів, овочів і тому подібне, але не всі знають, що олія оливкова чи соняшникова, вона хоч і є дієтичним продуктом, вона дуже калорійна. І її треба буквально трошки там на око, коли ви заливаєте, там виходить 30 грам, хай буде 40, це занадто. Тобто, умовно, 5-10 грам норма. І кожен раз той салат їси, потім ще цю юшечку хочеться хлібом вимакати, і виходить, що ви набираєте ті ж лишні калорії. Це другий момент.
Ну і, мабуть, третій момент — це я з дробним харчуванням нормально попався. Всі кажуть, що дробне харчування — це добре, чим більше ви раз споживаєте на день їжу, тим краще, але є один нюанс. Дробне харчування, воно ідеально підходить людям, у яких шлунок від їжі розширений, яким треба для того, щоб вгамувати апетит, щоб шлунок прийшов в норму і до свого нормального розміру. Коли ви наїдаєте, наїдаєте, у вас шлунок кожного разу роздувається, і вже цей поріг голоду настає раніше або пізніше. Чим більший шлунок, тим більше вам треба вкинути в нього їжі, щоб ви себе відчули ситим. Тому дробне харчування, воно не всім підходить. От мені, наприклад, було дуже важко, тому що ти фактично втрачаєш контроль від кількості їжі, яку ти за день їси. І коли я в блокнотик почав уже записувати, я зрозумів, що да, я дуже багато лишнього з'їдаю. Хоча по пам'яті, от якби, ну, ви не звертаєте на це увагу. Тому, мабуть, краще подумати гарно перед тим, як встановити для себе схему харчування. Хай це буде 3 рази на день чи 5 разів на день, але це повинно бути під контролем. Якщо ви харчуєтесь багато раз, записуйте в блокнотик, що ви з'їдаєте за день. І, мабуть, переходимо до наступного пункту. Це вже такий загально признаний, всі про це знають, але щоб ви не шукали інформацію, я вам зразу скажу, хто не знає. Ми розділяємо їжу на корисну і на смаколики. Умовно, смаколиків в нормі хай буде 20% від всього споживання. 80% це та їжа, яку ми готові їсти, коли ми вже достатньо голодні. Гречка, там, котлета, це все овочі, це все ми відносимо до корисної їжі. Щось солоденьке, там чіпси, хот-дог, піца, це все ми відносимо до приємної, скажімо так, їжі, якої повинна бути небагато в нашому раціоні. Якщо ви голодні, я вам би радив більше їсти білків, овочів і фруктів. Це те, що максимально приносить якусь користь. В овочах, фруктах там харчові волокна, м'ясо, там сир – це білок, той, що вам потрібний, особливо якщо ви займаєтесь спортом, вам треба відновитися. Вуглеводи. З приводу вуглеводів є декілька якби схем. Одні кажуть, що вуглеводів повинно бути більше, ніж білків.
Інші кажуть, що десь порівну. Я думаю, що це в залежності від вашого особистого метаболізму і якихось харчових вподобань, що кому смачне. Тому кількість і якість їжі потрібно обов'язково контролювати. І якщо ви голодні, краще наїстися там яблуками, якимсь там сиром, ніж чимсь солодким. Також не треба себе обманювати. От ви голодні, лягаєте спать, і вам хочеться їсти. Вам здається, що ви зараз з'їсте там пів яблучка, і воно вам переб'є апетит. Ви з'їдаєте пів яблука, потім там ще горішків, потім бутербродик, і воно пішло. Краще тоді зразу вже візьміть собі там якийсь йогурт, киньте туди протеїну, морозива, зробіть собі отаку велику порцію, наїжтесь, але ви після цього вже відчуваєте, що у вас організм насичений, і ви хоча б декілька годин не будете їсти. Якщо ви потрошку будете їсти, так можна закидувати, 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 і не буде кінця і краю. Далі. Далі записуйте в блокнотик, це я сказав. Їжте різну їжу, не зупиняйтесь на чомусь одному, їжа повинна бути різна. Пийте достатньо води. Але тут також є дві якби теорії, що під час обіду обов'язково рідину споживати, а інші кажуть, що треба рідину споживати між прийомами їжі. Мені більше подобається другий варіант, коли ви умовно їсте, а через півгодинки п'єте воду, або випили склянку води, через півгодинки поїли. Я для себе роблю так, ви дивіться, як вам краще. Ну і знов же рух і спорт. Дуже важливо, щоб цей баланс між потраченими калоріями і те, що ви з'їли, він приблизно був в нормі. Коли ви набираєте м'язи, то трошки повинен бути профіцит калорій. Ви повинні споживати трошки більше, ніж тратити. Коли худієте, повинні трошки менше. Коли цей баланс дуже відрізняється, верніше, це не баланс уже, коли ви дуже багато їсте або нічого не їсте, це стрес для організму, це не дуже добре, це може викликати якісь несподівані, скажімо так, наслідки. Обов'язково качайте прес. Прес і гіперекстензію. Це вам дасть тонус черевної порожнини, м'язів кора, і ваш шлунок, кишечник, він якби прийде в норму. Його м'язи будуть тримати в тонусі, і вам не захочеться дуже багато їсти. І проведіть такий експеримент, коли ви хочете їсти, просто покачайте прес там раз 20, небагато. І мені, наприклад, зразу перебиває апетит. Таким чином можна якби себе трошки обдурювати.
Ну і головне, на що звернути увагу, це якби ваше самопочуття, як ви спите. Якщо ви будете не висипатись, то ні про яку дієту, ну, мови не може взагалі йти. Тому що сон це, воно все працює в комплексі. Фізкультура, сон, їжа, відсутність стресу. І якщо на якісь із цих факторів ми можемо, скажімо так, повлияти і змінити їх, зменшити, то це також буде працювати в комплексі. Убираємо один фактор, всі остальні буде вже вам легше якби побороти, тому що ви енергію будете, ну, менше якби розпиляти і зможете сконцентрувати. Наша пташка. Наша. Зможете сконцентрувати в якомусь одному руслі. Тому це теж важливо. Ще раз, спорт або просто фізична активність, сон, достатньо сну, їжа, кількість, якість їжі і відсутність стресу, наскільки можливо. Оці чотири якби пункта вам дозволять залишатись в нормальній формі і прожити довге і щасливе життя. З вами був Віллі. Побачимося!